Всім привіт! З вами знову Доза Нумізмата, і сьогодні у нас на огляді монети з серії Українська держава. А саме двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року Національний банк України випустив набір монет Державні символи України. Номіналом кожна монета п'ять гривень. До нього увійшли такі монети, як наш герб, наш стяг та наш гімн. Тому, друзі, прохання всім, хто не підписався, обов'язково підпишіться на канал, щоб отримувати нову та цікаву інформацію про новинки від Національного банку України, а також отримувати свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Даний набір присвячений головним атрибутам держави, символам України, державному гербу України, державному прапору України та державному гімну України. Тризуб, як знак Київської держави Володимира Великого, символізує безперервність історичного розвитку українського народу. Пісня «Ще не вмерла Україна» за півтора століття стала потужним символом боротьби за незламність та стала національним гімном. Поєднанням синього та жовтих кольорів, яке здавна використовувалося українцями для власної ідентичності, це кольори чистого неба та пшеничного поля, офіційно затверджені ще на прапорі Української Народної Республіки. Як же виглядають наші монети? Бачимо, що на аверсі монети «Наш герб» розташований золотий тризуб на синьому щиті, а також рік карбування дві тисячі двадцять другий, напис «Україна», «Наш герб», номінал п'ять гривень, графічний символ гривні, логотип Національного банку та стилізований знак княжої держави Володимира Великого та промені. Хочу вам сказати наперед, що промені зображені як і на аверсі, так і на реверсі всіх монет. На реверсі також розміщені, бачимо промені, як вже я сказав, також напис «Наше коріння» та композиція із тризубів. Наступною монета є монета «Наш гімн», і на аверсі ми також бачимо промені, логотип Національного банку, графічний символ гривні, рік карбування, нотні рядки, гілки калини з червоними ягодами. Хочу вам також сказати, що радує те, що на кожній монеті є саме кольорові елементи, такі як ми бачили вже державний тризуб, бачимо червоні ягоди калини, а в наступній також буде синьо-жовтий український прапор. На реверсі також бачимо присутні промені, рядки гімну України, також зображення козака Мамая, стовбур дуба, напис «Наше гасло» та сучасна зброя.
Наступною теж цікава монета – наш стяг. Бачимо, теж на аверсі розташовано синьо-жовтий стилізований прапор. Крім нього бачимо малий державний герб України, рік карбування, написи Україна, наш прапор, номінал, графічний символ гривні, логотип ен бе у і рядки з вірша українського поета Олександра Олеся під назвою «Прапор». І також, як вище вже сказано, промені. На реверсі монети теж розміщені промені, гроно калини, а також напис «Наша душа» та стилізований птах. Щодо тиражу, то тираж кожної монети складає до ста тисяч примірників, діаметр монети тридцять п'ять міліметрів, матеріал нейзильбер. Це такий спеціальний плав міді, нікелю та цинку. Щодо ціни на, саме на даний набір, то переважно на всіх сайтах колекціонерів, в соціальних групах, в групах на аукціонах, в групах, хто створює спеціально по продажу саме нумізматичної продукції, мінімальний старт, який я бачив, це від сімсот гривень. На деяких я хочу сказати, що зустрічався старт і навіть з тисячі гривень за набір. Ну, на початках, як ми всі знаємо, при випуску Національним банком любого набору, любої монети, ціна завжди завишена, тобто всі хочуть її на початку мати, тому раджу вам не спішити, почекати, ажіотаж трішки спаде, тираж досить великий до ста тисяч, тому монет і наборів також всім вистачить і ціна буде занижена пізніше. Тому, друзі, прохання підтримати канал лайком та коментарем. І пам'ятайте, все буде добре, всім миру і до зустрічі!